Журнал Суперліги після літньої перерви знову запрошує своїх найпалкіших прихильників у світ баскетбольної пристрасті. Сьогодні вашій увазі. Буде ще гарячіше. Нове керівництво окреслило курс на новий сезон. Перші сутички за участю героїв минулого сезону. Протистояння донецьких тигрів із французькими левами у кваліфікації Євроліги. Урок для покращення ігрових навичок у рубриці «Майстер-клас». Визначення найкращого гравця останніх 7 днів, а також довгоочікувана десятка найкращих ігрових епізодів тижня. Довгоочікуваний сезон в Суперлізі розпочався, і він обіцяє бути цікавим і захопливим. Під час літньої перерви в Суперлізі відбулася низка важливих змін. Після 3 років плідної праці Суперлігу залишив Альгімантас Павілоніс, за часів керівництва якого був проведений великий обсяг роботи. Виконувачем обов'язків генерального директора засновники Суперліги обрали президента БК «Одеса» Олега Бичкова, за участі якого були затверджені основні складові нового сезону, і, зокрема, формат проведення чемпіонату і його календар.
Все 14 команд вступают в чемпионат. Формат чемпионата. Значит, игры будут проводиться в три круга. И серия плей-офф. Все игры до 4 побед. Всего от 301 до 322 матчей за сезон. Хотел бы обратить ваше внимание на то, что календарь чемпионата составлен заранее с четким определением игровых дней – пятница и воскресенье.
Однією з найголовніших змін у регламенті сезону 2012-2013 є зняття кількісного обмеження на одночасне перебування легіонерів на майданчику.
Тем не менее, в заявку команды на игру возможны одновременно, ну, возможны быть заявлены только 5 легионеров. Посему на карьеру украинцев, наших украинских игроков, это не повлияет. Все равно при наличии пяти иностранцев в составе команды они не смогут играть все пятеро по 40 минут.
Баскетбольне свято для вболівальників під назвою «Матч зірок Суперліги», яке щороку викликає шалений інтерес серед фанів, заплановане і цього сезону. Крім високого глядацького рейтингу, ця подія має бути комерційно успішною для Суперліги.
Матч звезд было принято решение акционерами ассоциации проводить по возможности и по желанию проведения этого мероприятия в одном из городов Украины, там, где найдутся у нас энтузиасты, там, где найдутся спонсоры.
Люди или организации, которые пожелают на должном уровне это мероприятие провести. Я вам открою небольшой секрет, ну, как руководитель Одесского клуба. Я могу сказать, что есть предположение такое, что он будет в Одессе.
Засновники асоціації прийшли до висновку, що Кубок Суперліги, останнім переможцем якого є київський «Будівельник», також має бути більш привабливим з комерційного боку та, звісно, цікавим для вболівальників. Тож наразі відбувається пошук оптимального формату його проведення.
В том виде, в котором существовал Кубок Суперлиги в последние 2 года, в этом году его не будет. Возможно, будет рассмотрено проведение Суперкубка. Формат и участники этого мероприятия пока не определены.
Далеко не кожен вболівальник має можливість потрапити до спортивної арени, щоб підтримати улюблену команду під час гри. Суперліга продовжує піклуватися про те, аби побачити баскетбол змогли усі охочі.
В этом сезоне мы планируем развивать видео-онлайн-проект. Это то наше достижение, которым мы на сегодняшний день гордимся, которое будем развивать, которое позволяет нашему болельщику при всех тех перипетиях и сложностях договоренностей с телевидением, с нашим, наблюдать, болеть, переживать за свою команду, независимо от того, где эта игра происходит.
Піклуються про свого вболівальника і самі клуби, покращуючи власну інфраструктуру та зали. Зокрема, цього сезону обидві столичні команди, «Будівельник» і БК «Київ», гратимуть у палаці спорту.
Здесь есть аура, аура баскетбола прошлых лет.
Для київського «Будівельника» повернення до палацу спорту є досить символічним, адже саме в ньому ще за радянських часів «Будівельник» здобував свої перші чемпіонські титули.
Традиции «Будивельника», вся история «Будивельника» долголетняя связана с этим дворцом спорта. И почему не продолжить такой хороший путь?
І, звісно, головна причина, котра дає можливість стверджувати, що цей сезон може стати найкращим, це амбіції клубів і їхня плідна робота на трансферному ринку.
Плохой тот солдат, который не мечтает стать генералом. Я думаю, что в Суперлиге нет клуба, который бы отказался стать чемпионом.
Отже, якщо минулого року ми казали, що буде гаряче, то сьогодні можна сказати:
Будет еще горячее.
Як і личить чемпіону, БК «Донецьк» розпочав виступ у новому чемпіонаті з перемоги. В оновленому залі ДЮСШ номер 5 тигри приголомшили гостей із Південної Пальміри. Вже за стартові 3,5 хвилини українці Дмитро Глєбов і Олександр Липовий допомогли господарям віддалитися на 9 очок.
До кінця першої чверті цю відстань вдвічі збільшив MVP минулого сезону Рамел Каррі. Під акомпанемент данків Андрія Агафонова і Даріуса Сонгайли, які влаштували очне змагання на кращий кидок згори, минула друга десятихвилинка. Однак набутий донеччанами запас міцності втримався у попередніх межах. А от по великій перерві надійний захист одеситів, помножений на ефективність в атаці Андрія Агафонова і Даріо Ханта, залишив від переваги господарів лише 6 очок. Однак гонитва добряче виснажила підопічних Олега Юшкіна, тоді як господарі після п'ятихвилинного провалу повернулися на переможний шлях і командними зусиллями довели справу до розгрому 82-59. Олександр Липовий очолив перелік головних винуватців цієї перемоги, розбавивши 15 очок п'ятьма підбираннями. У цілому ж донеччани не поступилися опонентам за жодним статистичним показником.
У меня сложилось такое впечатление, что многие наши игроки не то что не играли против таких, как Фишер, Сонгайло, даже в глаза никогда не видели игроков такого уровня. И поначалу фамилии Донецка вчистую обыграли Одессу.
Был тайм-аут, и после него мы вышли и продолжили действовать очень агрессивно, и нам дало это положительный результат. Но могу сказать, что это не сам, ну, еще не предел, это не наша лучшая игра, мы только начинаем наш длинный путь.
За 2 дні до зустрічі із чинним чемпіоном одеситам випало грати зі срібним призером Азовмашем. Господарі традиційно потужно провели заключні хвилини. Але перед яскравим фінішем маріупольська публіка побачила в бойових умовах майже усіх новачків команди Олександра Кесара. Сербський фахівець, який в минулому сезоні у статусі асистента тренера виграв із грецьким Олімпіакосом Євролігу, рівномірно розподілив час між українськими виконавцями та легіонерами. Так, на старті поєдинку шанс засвітитися отримали Олексій Печеров і Неманья Гордич. Попри відчайдушний супротив, влаштований Станіславом Балашовим та Андрієм Агафоновим, одесити постійно дивилися у спину азовцям. У другій половині гучно про себе заявив наддосвідчений Лін Грір. Американський плеймейкер зосередився на потребах партнерів, віддавши їм шість результативних передач. А під завісу зустрічі його влучання з-за дуги, а потім ще й триочковий від Олександра Кольченка забезпечили семиразовим чемпіонам України переконливий підсумок 80-61. Синхронною результативністю відзначились Гордич і Печеров, тоді як Тадії Драгічевичу лише одного підбирання не вистачило до дабл-даблу. Серед одеситів найпомітнішими були Балашов, Агафонов і Лав.
По зернышку, по зернышку, по капельке. И все эти моменты, все эти нюансы сложились в конечный результат.
Победа есть победа. Будем над ошибками работать, времени очень мало между играми, так что нужно восстанавливаться и готовиться дальше к Южному.
Бронзовий призер попереднього чемпіонату Ферро ЗНТУ потішив запорізьких уболівальників яскравою перемогою над Дніпром. А капітан місцевої команди Олександр Рибалко перетнув позначку у 1000 очок в чемпіонатах Суперліги. Однак залізний Саша переважну частину ігрового часу тримався у тіні своїх партнерів, з-поміж яких виблискував новачок команди Деніел Вернер. 24-річний форвард гармонійно вписався в ігрові схеми Кирила Большакова і допоміг знівелювати шалений кураж дніпропетровського плеймейкера Деріка Лоу. Американець майже не присідав на лаву запасних, вже у першій половині нажбурлявши суперникам 19 очок. Попри це, нитки гри жодного разу не вислизали з рук господарів. А коли всередині третьої чверті Максим Корнієнко наблизив дніпрян на відстань одного середнього кидка, запоріжани по-справжньому взялися до справи. Стрімкий і варіативний баскетбол із безліччю передач забезпечив сталеварам миттєве зростання переваги, яка оформилася у перемогу 95-81. Поруч із торішніми лідерами Ферро, Шапелом та Калпепером гармонійно виглядав новоспечений феросплавник Вернер. Ця трійця вибила сумарні 63 очка, затьмаривши суперрезультативний виступ Лоу.
Можете проиграть 10 игр, потом 10 выиграть, и ничего страшного. Главное, чтобы мы шли по тому пути и нарабатывали то, что нам надо.
Все-таки первая игра, и еще с таким соперником, как Днепропетровск, была для нас очень важная в плане моральном. Старт чемпионата, если начинаешь хорошо, что и последующие игры уже более в таком, более спокойном ключе проводишь.
Володар Кубка Суперліги «Будівельник» розпочав сезон під ритмічні барабани і мелодійні скрипки столичним дербі із БК «Київ», яке відбувалося у Палаці спорту. Вовки, яких у міжсезоння очолив добре знайомий київським фанам італієць Ренато Паскуале, успішніше стартували. За собою їх повів Ентоні Гудс. Його блискавичні пересування майданчиком і самовіддані проходи надихнули решту зелено-жовтих, які всередині другої чверті сенсаційно відтіснили номінальних господарів на семиочкову відстань. Однак важка артилерія «Будівельника», уособлена Лео Лайонсом і Михайлом Анісімовим, відставання знівелювала.
Дальнє влучання В'ячеслава Боброва фактично із сиреною підсумувало паритетну третю чверть. А після повернення команд на паркет справжній бенефіс видав американський новачок Будівельника Малкольм Ділейні. Видавши серію із 9 очок поспіль, він задав тон подальшому домінуванню своєї команди. В останній чверті підопічні Айнараса Багацькіса остаточно довели своє панування і перемогли 77-61. Ділейні впевнено зазіхнув на статус головної зірки Будівельника, 26 очок підкріпивши 11 підбираннями. Солідно свого однодумця підтримали гравці передньої лінії жовто-синіх Анісімов і Лайонс. В БК Київ найкращу статистику показало інтернаціональне тріо: американець Гуц, британець Робінсон і українець Бобров.
Мы сыграли без энергии, мы не сыграли как команда, и наша защита были очень мягкие.
В втором тайме как-то успокоились, попали несколько своих бросков и наконец-то начали играть от защиты. В прямом смысле играли жестко от защиты, и получилось несколько быстрых проливов, и довели этот результат до логичного.
Західноукраїнське дербі вилилося у справжній трилер, в якому вирішальну роль відіграло вміння тримати удар. Говерлу вже в дебюті зустрічі із Галичиною на межу краху поставив колишній донеччанин Майкл Лі. Американський форвард кидками на будь-який смак допоміг візитерам спорудити приголомшливий ривок 14-0. Наставнику ведмедів Євгену Мурзіну довелося скликати військову раду, на якій диригувати атаками жовто-зелених доручили новоприбулому американцю Кінделу Дайксу. Саме він вивів свою команду із безнадійного становища. А по великій перерві, попри яскраву гру плеймейкера львів'ян Дарела Мітчелла, більш емоційно зарядженими виглядали вже господарі. Ще два нові багнети в івано-франківському клубі Юджин Лоуренс і Райан Пірсон схилили перевагу на бік Говерли 79-76. Тріо заокеанських новобранців говерлян здобуло три чверті очок команди з міста Франка. Дебют за львівський клуб вагомим дабл-даблом відзначив Іван Шкурупій. Солідно зміцнившись у міжсезонні, черкаські мавпи розпочали чемпіонат Суперліги впевненою перемогою у Кривому Розі. Місцевий Кривбасбаскет під час літньої перерви зазнав суттєвих трансформацій, але не втратив основного лідера Джеймса Флоренса. До того ж, після нетривалого перебування на березі Чорного моря із Южного повернувся Віталій Мальчевський. І саме цей дует майже впродовж усього матчу відбивав масовані наступальні випади черкащан.
Чарльз Томас і Денис Яковлєв сформували гримучу суміш, яка поступово підривала бойовий дух господарів. А вирішального удару по амбіціях криворізців завдав Іван Кольєвич, який ще за 5 хвилин до фінальної сирени мав у своєму доробку лише 2 бали. Однак його подальші 11 очок поспіль остаточно зсунули баланс сил у бік черкаського клубу, який тріумфував 72-62. Чорногорський захисник черкащан блискавично увірвався до переліку найрезультативніших гравців матчу, поступившись пальмою першості у складі переможців лише Чарльзу Томасу. Переможна хода черкаських мавп, започаткована в Кривому Розі, припинилася вже за 2 дні у Дніпродзержинську. Місцева команда вдало попрацювала в міжсезонні, під власне крило заманивши торішнього лідера столичних вовків Деріка Зімермана і одного з найкращих майстрів блокшотів студентської ліги США Сема Малдроу. І саме ця американська зв'язка відіграла ключову роль у середині матчу, коли азотівці чотириочкове відставання трансформували у перевагу на 18 пунктів. Остання десятихвилинка перетворилася на звичайну формальність, тому фінальний спурт черкащан виявився марним. Підсумок 64-56 за командою Васіліуса Фрагіаса. Особисту дуель більш досвідчений Чарльз Томас виграв у свого візаві Сема Малдроу. Натомість колишнього бігмена університету Південної Кароліни продуктивніше підтримали партнери Рональд Девіс і Дерік Зімерман. БК «Хімік» розпочав сезон сенсацією, успішно навідавшись до Маріуполя. Хоча дебют зустрічі проти Азовмаша видався южненцям суцільним жахом. На вісім стартових очок господарів підопічні Зорана Мартича не спромоглися відповісти жодним. Тож словенському фахівцю довелося брати тайм-аут, і лише після цього хіміки прокинулися. Минулорічний лідер одеситів Віллі Дін швидко адаптувався у новій команді і, окрім власної статистики, збагатив результативними передачами очковий доробок Станіслава Завадського. Американо-український тандем мінімізував відставання гостей, і після великої перерви все розпочалося із чистого аркуша. Як і в матчі проти БК Одеса, Олексій Печеров та Неманья Гордич очолили наступ маріупольців. Однак кожен їхній випад знаходив відгук у стані візитерів. Розв'язка почала вимальовуватися за 4 хвилини до фінальної сирени. Низка триочкових від Суада Шеховича і Саші Лешича передрекли долю матчу. Азовмаш застосував тактику швидких фолів, але врятуватися не зміг. Хімік відсвяткував перемогу 74-66. У другому поєдинку поспіль на провідних ролях в Азовмаші були Печеров, Гордич і Драгічевич. Однак їхньої самовіддачі виявилося недостатньо для перекриття досягнень активістів Хіміка Діна, Лешича і Шеховича.
Гіркоту поразки від черкаських мавп Кривбасбаскет перекрив феєричною домашньою перемогою над географічним сусідом БК Дніпро. Дальнє влучання Володимира Конєва започаткувало стартовий ривок господарів 10-0. Дніпряни розпочали матч кволо і зняли павутиння з кільця опонентів лише у середині четвертої хвилини. А от криворіжці обертів не скидали, завершивши першу чверть із 16-очковою перевагою. Молодий Олександр Місяць, який вже у другій грі сезону виправдовує велику довіру тренера, і Максим Корнієнко скоротили відставання гостей до 9 пунктів. Але друга половина проходила за тотального домінування мешканців найбільшого міста України, яке не має статусу обласного центру. Підлеглі Карліса Мужнієкса ще задовго до фінальної сирени віддалилися на недосяжну відстань, отримавши на фініші більш аніж прийнятний результат 91-66. Задня лінія криворіжців попрацювала цього вечора на славу. Пірс Калдвел, Луїс Флоренс і Віталій Мальчевський здобули 46 очок. Загалом переможці реалізували на 10% більше кидків за суперників і зібрали солідний врожай підбирань 45 проти 30. У турнірній таблиці 100% показник наразі мають одразу 6 клубів: Донецьк, Будівельник, Ферро, Дніпроазот, Хімік і Говерла. А от черкаські мавпи, Кривбасбаскет і Азовмаш вже встигли і перемогти, і програти. Решта команд без здобутих очок. Причому Одеса та Дніпро вже мають по дві поразки, а Миколаїв свій перший матч сезону ще не зіграв. Далі у програмі: хто зазіхнув на міцний горішок вже зі старту чемпіонату? БК Донецьк вибуває із боротьби за місце в Євролізі. У рубриці «Майстер-клас» Костянтин Анікієнко навчатиме пік-н-ролу. Шукайте нас у мережі. Суперліга стає ближчою до вболівальників. Оголошення MVP тижня і обов'язково добірка 10 найкращих ігрових моментів. Цього сезону, рівно як і протягом трьох попередніх, журнал Суперліги буде відзначати трофеєм «Міцний горішок» команду, яка здобула найбільшу кількість перемог завдяки характеру, поступаючись по ходу гри 10 і більше очками. Першу вольову перемогу сезону було здобуто в Івано-Франківську. Львівська політехніка Галичина мала тут аж 14 очок переваги всередині першої чверті. Говерлянам знадобилося 11 хвилин ігрового часу для того, щоб від цієї переваги навіть слід охолов. Але повторний ривок гостей після великої перерви знову дав їм шанси. Остаточно і безповоротно матч схилився у бік господарів лише в останній чверті. Вона довела, що у команди Євгена Мурзіна є і майстерність, і бажання перемагати. Компоненти необхідні для того, щоб називатися міцним горішком. Ця звитяга стала єдиною вольовою на стартовому тижні нового сезону Суперліги.
В новому сезоні Суперліга стає ще ближчою до вас. На нашій сторінці в мережі Facebook ви зможете знайти безліч фото та відеоматеріалів з усіх майданчиків Суперліги і особистого життя гравців. Будь-хто з вас може додавати знімки та ролики, зроблені власними силами. Найбільш цікаві матеріали та їхні герої будуть представлені у журналі Суперліги. Ви також зможете поспілкуватися з гравцями Суперліги, прочитати їхні коментарі і залишити свої. У перший ігровий тиждень сезону 2012-2013 найбільше переглядів зібрав фоторепортаж з матчу «Азовмаш Одеса», до галереї якого свої коментарі залишив захисник маріупольців Олександр Кольченко. Приєднуйтеся до Суперліги у Фейсбуку, як це вже зробили понад 1500 шанувальників баскетболу.
Здравствуйте, меня зовут Константин Никиенко, я игрок баскетбольного клуба «Будивельник». Сегодня мне будет помогать Паша Буренко. Я покажу вам вариации атаки большого игрока при пик-н-ролле. Давай. Заслон всегда удобно ставить в середину. Игрок проходит плечо в плечо его. Если они вдвоем, его маленький игрок и мой большой, вместе на него смещаются, я просто иду под кольцо, получаю мяч и завершаю атаку. Второй вариант. Такая же ситуация, но я вижу, что они сместились, там страховка, мне там делать нечего, я делаю отшаг сюда и бросаю среднюю. С вами был Константин Никиенко. Болейте за «Будивельник», тренируйтесь, у вас все получится.
Спроба чемпіона української суперліги БК Донецьк кваліфікуватися до Євроліги зазнала невдачі. Вже у першому матчі відбірного міні-турніру донецькі тигри поступилися французькому Леману і добре відомому українським уболівальникам Халіду Еляміну. Зустріч проти французького гранда підопічні Влади Йовановича розпочали дуже впевнено. Ранні очки Діора Фішера і його ж видовищний блокшот вдихнули сили у решту донечан, з-поміж яких виокремлювався Даріус Сонгайла. Втім, успішний старт українського чемпіона ближче до середини зустрічі на пил перетворив ветеран Лемана Ален Кофі. Його потужні данки з передач екс-суперлігівця Еляміна дозволили на велику перерву вирушити у статусі лідера вже французам.
Французькі леви скористалися двома десятками втрат донечан, тріумфували 61-55 і забезпечили собі вихід у півфінал кваліфікаційного раунду. Тож, як і минулого року, похід Донецька до найпрестижнішого турніру Старого світу зазнав фіаско. Не допоміг навіть дабл-дабл Дерона Перкінса. Вдало виконуючи середні спроби, донечани повністю провалилися на периметрі, реалізувавши лише 2 із 16 триочкових. Євроліга не підкорилася Донецьку із другої спроби. Тепер Донецьк виступатиме у другому за рангом турнірі Старого світу Єврокубку. Найкращим гравцем тижня журнал Суперліги визнає Джеремі Шапела. У протистоянні з Дніпром Джеремі здобув 24 очка, найбільше серед своїх партнерів. Крім цього, на його рахунку 7 підбирань і 3 перехоплення. Загалом у цій грі Шапел показав рейтинг ефективності у 33 бали і допоміг Ферро розпочати сезон з перемоги, за що він і отримує титул MVP тижня. Справжнім лідером южненського «Хіміка» цього сезону планує стати Віллі Дін. В матчі проти грізного Азовмаша він не тільки був найкращим гравцем і допоміг южненцям гучно перемогти, але й зробив це в одному кросівку. Десятку найкращих епізодів тижня відкриває переможець конкурсу слемданків матчу зірок 2012. Людина-птах із запорізького Ферро ЗНТУ Ренді Калпепер із дебютним у цьому сезоні польотом над кошиком. На дев'ятому місці прокладає собі шлях до великого баскетболу В'ячеслав Череповський з Кривбасбаскета. Восьма сходинка у швидкого і красивого нападу черкаських мавп, який завершує найкращий данкер 2010 року Чарльз Томас. На сьомому місці американо-український дует «Хіміка» Віллі Дін Артем Пустовий демонструє ідеальне взаєморозуміння, яке втілюється в яскравий алей-уп. Шосте місце у Будівельника, який завдяки блокшоту Михайла Анісімова блискавично переходить від захисту до нападу і вибухає алей-упом від новачків клубу Малкольма Ділейні і Лео Лайонса.
П'ята позиція в одеситів. Андрій Агафонов вражає асистентськими здібностями, а атлетичний Даріо Хант злітає високо над кошиком. На четвертому місці ще один претендент на домінування у повітряному просторі Суперліги. Літаючий представник Говерли Кіндел Дайкс. Старожили Ферро ЗНТУ Ренді Калпепер і Артем Буцький допомагають адаптуватися в команді новачку Камерону Муру і потрапляють на третій рядок. Друге місце у гравців Азовмаша. Технічний Лін Грір безжально ламає ноги захиснику, після чого Тадія Драгічевич ефектно продирається до кошика. А найкращий цього тижня новачок Донецька Дорон Перкінс, креативність якого стала сюрпризом для суперника і допомогла американцю посісти перше місце в дебютній десятці цього сезону. Наші традиції залишаються незмінними, тож конкурс для глядачів триває. І ось наше перше запитання в новому сезоні: скільки країн світу представлено гравцями в Суперлізі на старті сезону? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. Зустрінемось за тиждень.